Мені написала дівчинка в директ, що вона займається тричі на тиждень в тренажерному залі, дуже збалансовано і класно харчується, але при цьому не худне. Ну нема в неї результату. Що я дізнаюся? Що вона погано спить, що вона спить три, чотири, п'ять годин. Блін, так, це дуже погано. І ви всі знаєте, що сон дуже сильно впливає. Треба вкладатися спати до дванадцятої години ночі. Ну ніяк не до другої, тому що саме в цьому періоді в нас виробляються гормони, які відповідають за стресостійкість, за задоволення, за те, як ми будемо наїдатися впродовж цілого дня. Але глобально навіть на те, скільки ви спите і о котрій ви вкладаєтесь спати, впливає ваш взагалі функціональний стан організму. Як ми можемо це проаналізувати? Будь ласка, мінімальний чекап аналізів. Це з того, з чого ми починаємо. Ніхто не складе вам раціон збалансований чи не збалансований на набір маси, на зниження ваги, тикаючи пальцем в небо, просто розмовляючи з вами. Тому, будь ласка, готуйтеся до чекапу аналізів. Це мінімум чотири аналізи, і буде вам щастя і людині, експерту, яка з вами працює. Це важливо.